Природа мене створила таким. Я багато робіт робив. Я робив тренером по велоспорту, сам займався спортом. 10 років. Але прийшов до саду. Оце на землевтомі вирощена така підщепа. Це карликова підщепа, назва її М9. Весь сад посаджений на такій підщепі. І ось майбутній урожай. Дивіться, ось стоїть заокулірована брунічка. Ось одна, ось друга, он третя, ось он четверта. Ви уявляєте, оце з цієї бруньки треба зробити саджанця. Готове сформоване дерево за одне літо. Ось брунька, все, нема більш тут ніде зрізано. Масштаб. Дивіться, я підняв руки, не достаю верхи. Ви бачите, що це? Готовий сад. Його розмір, ось сад посаджений, дивіться, однакові саджанці. Гарантую, у перший рік 5 тонн з гектара урожаю. Оце посадили, ми посадимо, допустимо, там весною чи осінню, може встигнемо, побачимо, як ми управимося із урожаєм. Да? На осінь будуть яблука. Тут на 15-20 років на одному місці забираються поживні речовини, їх треба поповнювати постійно. А не завжди це вдається. То фінансові проблеми, то погода не дає, то ще ну щось десь та. А ще не все знаєш, бо я ж не маю освіти спеціально, я ж не вчився в університеті на садовода. Просто батько був садовод, мене пустив на світ таким теж, що я вдався в нього. От і займаюся яблуками. Я хотів, щоб в Україні було те, що я побачив в Польщі. Професор із Мельник із аграрного університету з Умані мене довго вговарював, що поїхати. Я не погоджувався, бо мені не було коли. В мене був вдома біля хати сад. От цього всього я ніколи не думав, що в мене буде такий сад. Ось ми бачимо Golden Delicious. Внизу вибірково зібрані яблука, які крупніші, меншим даємо можливість дорости до стандарту, який ми реалізовуємо. Верх ще не обривався. Ви подивіться, скільки яблук. Ми точно будемо мати періодичність. Оця нагрузка утвореного кожного утворення, вона на себе бере поживні речовини. І не вистачає для того, щоб закласти брунічку. Бачите, яка вона маленька? Це майбутня квітка має бути. Вона може зацвісти, ну зав'язі не буде. А як зав'яжеться, скине. Буде менший урожай, це однозначно.
Тато. Тато був садоводом, він міг забезпечити сім'ю абсолютно всім. Він мог купити машину жому для корови, він мог пару поросят купити, щоб тоді одне собі заколити, а одне здати. От. Ну, отак от, і він ніколи не позичав ні в кого гроші. От. І мені це подобалось. Я чув, як хлопці там десь у футбол гуляють, там такий свист, крик і все. А в тата була така, він робив оці із соломи бриль, да, у брилі. І я оце біля нього стану на коліна в його стільчик, він на стільчику там прививку цю робить, прививає. А я завжди дивився, мені було цікаво. Я тоді дивився далі, як воно приживається, як воно росте, як воно цвіте, як зав'язуються яблука. Ну, я бачив результат, оце, мені це дуже подобалося. А тоді вже, як я вже такий вже став, вже в технікумі вчився, я почав спортом займатися, то, це мені теж дуже нравилося. І мені хоч розірвись, і це хочеться, і це хочеться, там не встигаю. А тоді кажуть мені, що слухай, нам вже по 27 років. Я говорю, ну що вони кажуть? Я та настільки був зайнятий, що я не знав, що мені 27 років. І коли цей хлопчина, він приїхав до мене покосити траву, да, він пішов косити, я подумав, точно, стоп, жениться треба, слухай, дівчат переберуть. Ви розумієте, що любить справу? Важко. Через те, що робити роботу, яку ти не знаєш, це дуже великий ризик. От втратили урожай. А що робити далі? Рік пропав. А скільки згорає на трьох японських тракторах тут солярки? А вона, ви знаєте, не дешева. А скільки треба зробити, щоб цей листочок був здоровий, а не хворий? Це яблука, які зрізані лишні, щоб вони набрали розміру. А це вже жіночки збирають, і ми їх здаємо на сок. Ціна дуже приваблива, вперше. Як не є, ми тут вже більше 20 років працюємо, такої ціни ніколи не було. 7 сортів всього, але самі основні 3 сорти. Чемпіон, Джона Голд і Голден Делішес. Це поки самі знані людьми сорти, і їх купляють. Ну і реалізація. Дивіться, тут більше яблук, вони менші. А тут менше яблук. Ви подивіться, який розмір яблук. Скажіть, будь ласка, людина, яка йде по супермаркету, вона бачить отаку продукцію і таку, на яку вона зверне увагу більше? Ну, звичайно, що на ці більші, жовті, такі дозрівші яблука. І купить.
Я за сутки двічі сердитий. Рано чого так довго розвидняється, а ввечері чого так швидко смеркає. Я не встигаю то зробити, що я запланував. Бо дуже багато роботи, і коли вона тобі подобається, то ти навіть не замічаєш, що ти втомлений, ти все одно робиш.